Момент істини. Наразі загальноосвітня школа-інтернат «Lyceum Sokil» проходить державну атестацію. Від її результатів залежатиме подальша доля навчального закладу. Якщо ж все буде добре, школа-інтернат зможе працювати протягом наступних десяти років. А напередодні атестації учні та вчителі влаштували презентацію освітнього закладу.
До звітної презентації педагогічний колектив готувався дуже ретельно. У кожного з викладачів була своя роль. Одні жартували, інші вражали ерудованістю, а дехто змагався за звання найвродливішого вчителя школи.
Сьогодні вони показали себе і перед батьками, і перед громадськістю. І це зрозуміло, що, ну, мабуть, є люди, які мають добрі таланти, і артистичні таланти, ну і такі креативні, будемо говорити, особистості.
У презентації взяли участь і вихованці закладу. Вони співали, танцювали та навіть маршували. Це кадети навчального закладу.
Я у них с сентября месяца, то есть мы провели до этого э, кучу мероприятий, то есть я с ними постоянно э, строевой подготовкой занимаюсь, э, огневой подготовкой теории, вот, изучаем автомат Калашникова, то есть вот такие у нас планы, у нас специально там подобрана к ним программа, можно сказать, работает по плану десятого-одиннадцатого класса военной подготовки.
Здесь э, подготовка сильная, форма, конечно, э, физическая подготовка, учеба, как бы и перспектива в будущем можно поступить в Суворовское, там, ну и на военного.
Концертний звіт тривав більше години. В результаті голова атестаційної комісії Лариса Костенко визнала, презентація одна з найкращих серед тих, що їй, як начальнику управління освіти, доводилось бачити.
Ми сьогодні побачили, як заклад розкрив всю свою діяльність, і виховання, і навчання. Були показані і здобутки, і е, ті плани, які є в закладі. І я думаю, що цей заклад дуже добре пройде атестацію і отримає документ на право наступні десять років надавати загальну середню освіту мешканцям мікрорайону Новомиколаївки.
Атестація навчального закладу триватиме протягом двох тижнів, після чого комісія визначить, чи має право навчальний заклад працювати протягом наступних десяти років.
Навчається сорок вісім дитини залишок хореографії, в сім'ї, виховується в сім'ях опікунів чи піклувальників.